А ви бачили, як виглядає суперавтономний будинок, який взагалі може неділями працювати без мережі? Давайте поглянемо, з чого складається. Да, оці голубі штуки — це контролер заряду від Victron Energy. А оці от зверху — це інвертори, вони ж безперебійники. І отак, коли зникає світло, ці інвертори безшовно переключають живлення на акумулятори. І далі все в будинку працює від сонячних панелей, якщо світить сонечко, да, і від акумуляторів. От наскільки днів може вистачити цих акумуляторів? Давайте зараз на них поглянемо. Це акумулятори, ось вони від Pylontech, у нас їх 8 штук, тут загальна ємність 40 кВт. Да. Їх може вистачити, якщо тільки від акумуляторів система живе, біля 4 днів. А якщо заощаджувати, то і більше. Ну а якщо звичайний будиночок, такий невеличкий, то однієї такої банки вистачає приблизно на 12-14 годин. І можна всім з телефону керувати, от така от розумна штука. І економить гроші від сонячних панелей. Як вам така тема?